Так, це з Китаю все прийшло. Так, колеса. Розпаковка. Не видержали. Приїхала морда. Усілок новий, нова рамка, все нове, коротше. Башмаки нові. І новий підбампер усилитель. Так що їдемо ставити. Ну що, привезли усілок приїхав. Зараз прийде Діма, який заказував все з Китаю. Заказував фонарі, всякі, всякі безділушки. Зараз будемо все дивитися. Так що. Ні, ще не дивився. Даси мені ссылку свою на сайт, на свій.
Побачив.
Ну я ж рекламу делаю тобі.
А, ну ладно.
Ну а як же? А чого не відкривається? А, відкривається. Так, це з Китаю все прийшло. Кому треба всякі приколи із Made in China за недорого. Так, прийшли фонарі, прийшли стопи, фари, прийшли диски колесні. Ну, ми їх ставити не будемо, ми їх будемо продавати, ці колесні диски. Так що, ну що, погнали, розгружати. Розпаковка. Це що, фари?
Не знаю, це сюрприз.
Сюрприз. Так, дивимось, що тут у нас. А ну-ка. Ой, та я так люблю це все діло.
Це не стопи, а ну. Да, це стопи.
Ой-ой-ой-ой. Та ти що? Та.
Не.
А ну-ка, представляю так.
Так. Ні, це не той. Цей.
Не той.
А, цей.
От так. Ой, та фу-фу-фу.
Тільки до грина. Ні, не до грина, так воно є.
Та ти що? Пушка отак нижче трошки.
Ні, ну так.
Це оця людина нам замовила з Китаю. Так що офігенні стопи.
<laughs>
Так, іди ось, іди монтируй колеса, блядь. Ну, все, він.
Десь тут обманочка сразу есть.
Угу.
Сразу обманочка, а це що таке?
Ну, не знаю, що це таке. Наверно, щось там є таке ж.
Ні, ну такі більш-менш нормальні.
Ну да, нормальні. Нормальні стопи. Ну що?
Красиві.
Да, красиві.
Саме головне, це красиво. Треба подивитися, як вони ще працюють.
Підключать надо.
Конечно. Так.
Так, все.
Рижі.
Фари, фари.
Фари, значить, нижні.
Дальше.
Фари будуть нижні.
Десь тут.
Це ноздрі і тому подібне.
Угу. Так, розпаковка. Чикс, чикс, чикс. Дім, скільки йшло воно це все?
В районі 2 місяців.
2 місяці йшло, кораблем. Ну, цінник дуже приємний. Я оставлю ссылку в описі під відео на Діму. І кому цікаво, звертайтесь.
А, ні, це якраз таки ноздрі.
Діма вам все зробить.
Я тут рази ноздрі замовляв. Так, це у нас ноздрі наверху.
Так, давай. Ой.
На F, це твої ноздрі.
Ой, офігенно. А ну-ка, давай.
Витягуй.
Ой, та ти шо, диви яка. Красота. Просто красота.
А, тут ще противотуманка стоїть ще ось.
Да, туманочки. Пара, да?
Туманочки. Да, пара.
Вони ледовські йдуть, да? Чи ні?
Я не помню. Ми, по-моєму, галогенки замовляли. А, ні.
Ні, лед.
LED замовляли.
Вони йдуть по заводу лед.
Вот.
Ой, та ти шо? Клас. Ох, і пушка буде. Ох, і пушка буде.
Що ми ще таке замовляли?
Накладки на зеркала.
Це друга.
Так, це накладки, да, на ці?
Ні, це друга.
Це туманка друга.
Дальше.
Ціла. Все таке.
Що у нас тут написано? F30. Вот накладка.
Накладки.
Накладочки.
А ну-ка, давай. Доставай. Забецаем рекламу. Отбою не буде тобі. Если це відео залетить, конечно. Ой, хорошо. Хорошо, хорошо. А, вони клеються, ці накладки, оказується, да?
Ну, щоб не злітало. Ні, ми там защелкав, але щас.
Ага. Накладочки. Ну це ще це треба буде зняти білу накладку. Ну так, конечно. Чудово виглядає все. Буде шикарно. Там зеркала ще немає з тієї сторони.
Молодець. Ну ладно, да.
Так, зараз будемо дивитися. Дивитися будемо зараз фари.
Ну.
Так, розпаковочка.
Угу. Угу, я понял. Угу.
Фарки.
Да все, понял. Понял, понял, хорошо. Давай. Все, дякую, давай, пока-пока. Ой, перевернули, блядь, Богдану вчора.
Ой, та ти шо?
Ну, така на. А, ну, да, автобус.
Ой, та ну держи, чи ти доставай.
Да, зараз я достану.
Ой, красота така.
Ой, воно важка така зразу.
Да? Та ти шо, це пушка.
Угу. З блоками, з усім.
Блоки, все є, все в зборі. З регулюваннями, з усім, короче. Та ти шо? Блин, офігенно. Все, красотень.
Супер. Дивись, вниз, вверх, все написано, все як має бути.
Угу.
Та ти що?
Да, заглушки. Все есть.
І пластик нормальний.
Ну да. Нормальний пластик, нормальний. Ой-ой-ой. Так і вже й хочу здерти його.
<laughs> Що вона завжди.
<laughs> Лінзи, да? Білі лінзи, диви.
Да, білет лінзи.
І тут, і тут, короче.
Вона должна їбашити як дурна. А, не можна матюкатися.
Там можна, нормально все.
Можна?
Да. Надо вести себе на камеру естественным образом.
От, внизу ще де радіатори стоять.
Ну да, клас.
Ну тут біледи, так що тут вона должна як страна світить.
Так валить буде, що дай Боже, да?
Конечно. Можемо підключити. Гляну, да? Підключити, гляну?
Та можна, в принципі, тільки треба зарядити акуму, тому що він дохлий.
А, ну ладно.
Хорошо.
Блин, ну шикарно, конечно, все.
Ну що, ти назад в гараж його скидати чи як?
Та я не знаю, блин, что делать.
Ну, щоб Олегу не заважало, в принципі.
Так, колеса.
Ух, нічого собі, диви.
R18. Та ничего себе, деякі. Ой, та ти шо?
Йо твою мать.
Ох і красота. Та, ё-моё.
Давай, тримай. Та ти що?
Красотень, да?
Да.
Ну да, хорошенькие такие.
Давай хоч поставимо рядом з машиною, подивимося, як воно виглядає.
Ну, 18 маловаті, конечно, будут.
Вот так от у нас.
18.
Ось все.
Ну так, да, нормально. Ну, виліт не той. Не той виліт. Так що я буду ставити ті.
Ну, да, це тут деякі красиві, реально класно.
А ці продамо, охуєнні, да.
Да, вообще чудо.
$800 комплект буде стоїть. Так що такі діла. Так, знімаємо потолок. Вже зняли точніше. Зараз цю подушку вже зняв. Потолку піздець. Подушки теж, подушку на реставрацію. Не будемо ми їх просто змотувати, а будемо реставрувати. Упаковувати, реставрувати, все буде чудово. Так. Мастило знайшов, де гнало. Ота пробка все-таки, що була, вона. Ота пробка, із-під тої пробки гнало мастило. Тут таке резинове кілечко ущільнювальне. І воно було вже геть пластмасове. І виходить, що спускало. Коротше, замовили оцю пробку нову із кілечком. Бо тут уже оці не тримають. Один зламався. Заїхала. А ну давай ще. Заїхала у нас така красотуля. G30 на обслуговування до хлопців. Зараз будемо з лаунча стартувати. Traction. Та ти що? Ой-ой-ой, та да.
Що вона трохи в голову вкинула.
Ти що? Єбать, вона щоки завернула сюди.
Поїдемося.
Хай мусоровоз подальше. Бо ми зараз дуже швидко доїдемо до нього.
Да, лаунч класна штука. Прям. О, пішла з пущопом. Ти що?
Лаунж, да.
Офигеть. Так, тестуємо фари. А ну давай.
Так не включається, ні?
Не, не включається. Просто кнопку.
Задний правый 1,96. А там мелкими не пише, типа циферка де.
Ух ти. Єбать вони. Ого, блядь.
А, блядь, ще більше.
Валить добре.
Класно, да.
Охуеть. А ну-ка этот, дальній.
2,47.
Ага. Ого. Та ти шо? Охренеть.
А подожди, я бачу, от хуже всього це колесо. Да. Ну, ты хотя бы понимал, что видать, типа, ну, китайский.
Клас. А ну поворотник клацни.
Коли немає цього датчика, то
Та ти шо? Кляц.
Не работает.
Бомба. Буде чудесно. Розбираємо пику. Короче. Щоб ви понімали уровень мого професіоналізму, блядь. З помощью оцього стапеля. Оцього ось.
Блядь, не показуй нікому, нахуй.
Та нормально, ну а що, ну воно, блядь, нахуй той стапель. Сюда, бах-бах, тільки не по цих, а по старих, ви ж знаєте там.
Вже ж була підряд.
Дивіться.
Була.
Без натягів, без нічого.
Була, була.
Все совпадає. Вообще. Де, Аліжон! Натягів нема. Диви. Все чітко, блядь. Все ровно, все офигенно. Все, собираем.
Ну і заебись.
Собираем пику тепер. Офігенсько вообще.
Забирай, забирай нахуй.
<laughs> Чо кричиш на? <laughs> Так, крило зняли. Зняв, точніше.
Рихтовщик, блядь.
І що ще? Дверь будемо попробуємо її спотером. Оце все діло. Ну, коротше, пожену до того чувака, хто спотером витягує, і скаже мені, можна її спасти чи ні, зеркало закажу.
Ні.
Не можна, да?
Ні.
Ти б'єшся об заклад. Ти мені казав, що я не вирівняю сам нічого.
Непонятно, бо Гарік вже подивився на нього, то так і получилось хорошо. Гарік не дивився.
Де? Коротше, ми не видержали і вирішили привезти колесо, два колеса, і поставити. <laughs> Не удержались, коротше.
Так, ну що, поставили обидва колеса. Хопа. Таке класне. Таке класне. Радіатор стоїть вже. Все, прийшли ці штуки. Кронштейни ці. Поставив. Все сходиться, навіть ні одного разу ніде не сверлив. О, тільки ключі. Все. Все, що впадає, все попадає. Радіатор стоїть бомбезно.
Знімай, бо передумай.
А?
Знімай, бо передумай.
Огонь! Та ти що, та їбать. Блядь, ну на камеру воно не так передає. А от вживу воно просто.
Да, охуєнно.
Пиздец, яка охуїтельно просто.
Дивись, наскільки вона пророб.
Блядь. Ну чого ти такий негативний, ёб твою мать. Короче, йду на почту забирати ще запчасті. Фу, блядь. Запчасті, запчасті. Прийшли парктроніки, 4 штуки Bosch. Bosch чи не Bosch? Made in Spain. Іспанія. Та короче, хер його знає. І кронштейни радіатора прийшли. Все новеньке, і проводка. Нова проводка під бампер. Такий етап. Так, фари ще тільки накинули, просто підключили, ще не регулювали. Завтра буду виставляти все тут. Тут не попало воно. Фарики. Ось тут кронштейни. Не туди воно попало, коротше. Не туди. А так морда вже собрата практично. Це сюди, те туди. Короб собратий. Ця штука одіта. Тут бампер зверху буде. Знизу ще дифузор буде. Отак, дорогі підписники. Тачка вже на ходу. Вже двигається туди-сюди. Доливав тільки що дистилят в концентрат в антифріз.
Фари я накинув. Ця сторона, звісно, <laughs> ще не буде. Колеса перезуємо завтра. Зеркало ще треба, дверка і крило. І оце рихтувати будемо. Так що ця серія вже буде випущена. А наступну серію дивіться. Там вже буде, прийде М-пакет. Вона буде вся обвішуватися, виставлятися зазори. Ну, коротше, буде все по красоті. Поки що все так, вроді би, як стає. Там он лежить ця усилитель бампера. Но я його поки не ставив, тому що треба буде, мабуть, скоріш за все, щоб оце поставити внизу, оцей дифузор, треба буде. Ну, оцей усилитель буде мішати, заважати буде. Вот, а так, в принципі, неплохо. Працює рівненько. Працює чудово, рівненько. Все класно. Головне, що на ходу вже.